Розглянемо одну з основних тем курсу алгебри у сьомому класі – множення одночлена на многочлен. Так як правило множення одночлена на многочлен базується на розподільній властивості множення, то відповідно давайте згадаємо цю властивість відносно додавання і відносно віднімання. Згадаємо, що число, яке стоїть перед дужками, необхідно помножити на кожен член, який стоїть в дужках, і результати, відповідно, додати. Якщо в дужках стоїть знак мінус, то результати ми, відповідно, віднімаємо. Згадаємо, як ми вчили в попередніх класах, що якщо за столиком сидить Маша і Саша, то офіціант повинен підійти і до Маші, і до Саші. А тепер давайте розглянемо конкретно приклади. Наприклад, якщо нам необхідно помножити одночлен А Б на двочлен п'ять відняти А, то ми А Б множимо на п'ять і А Б множимо на А. Не забуваємо, що числовий коефіцієнт, тобто числова частина одночлена, записується попереду. Відповідно, А Б помножити на п'ять дорівнює п'ять А Б. Тепер нам необхідно А Б помножити на мінус А. А в першому і тут А в першому, А в першому помножити на А в першому, показники додаються, отримуємо А в другому Б. Тепер за правилом треба результати додати, тобто подивитися, чи є подібні доданки. В даному випадку подібних доданків немає. Цікавим є випадок, коли перед дужками, тобто коли многочлен потрібно помножити на одночлен, який є від'ємним. Що робимо? Треба помножити знову ж таки одночлен на кожен член в дужках. І якщо перед дужками стоїть знак мінус, згадуємо, то треба знак в дужках змінити на протилежний. Відповідно, перемножаємо. Мінус два помножити на х дорівнює мінус два х, і мінус два помножити на y дорівнює мінус два ігрек. Побачили, що у результаті отримали двочлен мінус два ікс мінус два ігрек. Тепер подивимося, що одночлен може містити і числове значення, не лише числове значення, а й бути у вигляді, записано у вигляді буквеного виразу. Що буде у такому випадку? Перемножаємо мінус а на е, три члени в даному випадку, бо можна говорити многочлен, два додати b, відняти а. Мінус а помножити на два дорівнює мінус два а. Знову ж таки згадуємо, що коефіцієнт, числова частина одночлена записується попереду, і мінус а помножити на b буде мінус а б.
І мінус а помножити на мінус а. Не забуваємо, що мінус на мінус при множенні дають додатнє значення, а так як тут перша і перша степінь, то отримуємо а в квадраті. Дивимося, ми перемножили одночлен на кожен член многочлена, а тепер за правилами їх необхідно додати. Але подібних доданків немає, значить відповіддю даного е, прикладу буде мінус два а мінус АБ додати а квадрат. Щоб записати цей многочлен в стандартному вигляді, ми можемо почати відносно змінної а з а квадрат мінус АБ і мінус два а. І давайте згадаємо, що степінь даного многочлена у нас буде найбільший степінь відносно змінної, якщо ми дивимося зміну а, другий, тому і степінь нашого многочлена буде який? Другий, правильно. Тепер розглянемо випадок, коли одночлен стоїть не перед многочленом, а після многочленом. Правило від цього не змінюється. Потрібно так само кожен член многочлена, який стоїть в даному випадку у дужках, помножити на одночлен і записати відповіді і результати відповідно додати. Тобто ми перемножаємо х квадрат y на мінус два ікс ігрек. Бачимо, що числове значення цього коефіцієнт, числовий коефіцієнт буде від'ємним, х в першому і тут в другому буде х в третьому, y в першому і y в першому перемноженні, показники додаються, отримаємо мінус два х в третьому, y у другому. Перемножаємо слідуючий член многочлена мінус х помножимо на мінус два ікс ігрек. При множенні чисел з однаковими знаками, виразів, вибачте, з однаковими знаками, у результаті отримуємо додатній вираз, тому знову ж таки х у першому, і тут х у першому, наперед виносимо мінус два, так як це буде коефіцієнт, і отримаємо мінус два ікс у другому y. Знову нагадую, що перед цим одночленом може буде стояти знак плюс. Залишається перемножити y в третьому на мінус два ікс ігрек. Знову ж таки, мінус два виносимо наперед, х зустрічається один раз, тому так і буде, а от y в першому, а тут y в третьому, при множенні однакових основ показники додаються, тому ми отримаємо мінус два ікс ігрек в четвертому. І останній добуток мінус три помножити на мінус два ікс ігрек, Перемножаємо коефіцієнти, тобто числові частини, отримаємо шість ікс ігрек. Чому буде шість перед шістьма у нас стоїть знак плюс? Тому що множення виразів з однаковими знаками буде результат додатній. Отримали многочлен. Мінус два ікс в третьому y в другому, додати два ікс в другому y, відняти два ікс в четвертому, y в четвертому, додати шість ікс ігрек. Подивимося, чи є подібні доданки, адже за правилами необхідно результати додати. Подібних доданків немає. Для зручності можете записати спочатку, ну, в принципі, тут так і можна залишити. Ще раз давайте переглянемо ці приклади і сформулюємо правило множення одночлена на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно даний одночлен помножити на кожен член многочлена і результати додати. Ваші приклади розглянемо вже у зошитах.